Сьогоднішнє засідання розпочали з заслуховування клопотань учасників процесу. Першим слово взяв Микола Гуріненко, який наполіг, щоб його обличчя не показували до завершення судового процесу. Пояснює тим, що йому вручили чужу підозру, оскільки в ній його по батькові написано із помилкою.
Давайте встановимо, е, хто я є в даному судовому засіданні. Давайте встановимо мої е, те саме, паспортні дані. Давайте встановимо, навіщо я тут знаходжуся.
Прокурор пояснює, це була технічна помилка.
Стосовно саме по батьку написання Оксентійович або Аксентійович. Ну, це питання також було роз... вирішено.
Микола Гуріненко просить надати йому копії матеріалів досудового розслідування, повернути вилучений ноутбук, а також надати оцінку діям прокурора, які вважає незаконними. Клопотав також про усунення в обвинувальному акті, на його думку, неточностей.
Ваша честь, ви маєте встановити, чи відповідає по формі обвинувальний акт вимогам статті двісті дев'яносто один ка пе ка України. Я, так званий обвинувальний, а фактично законослухняний патріот батьківщини, аналізуючи зміст, направлений на адресу суду, обвинувального акту, встановив, що він не відповідає вимогам статті
Колишній нардеп від Компартії Віктор Роєнко просить повернути йому вилучений телефон, змінити запобіжний захід із нічного домашнього арешту на особисте зобов'язання та заперечує обвинувачення.
Заявляю, що не є соціально небезпечною людиною для суспільства. Ваша честь, зверніть увагу на дати. Повторно виправдовував та заперечував збройну агресію Російської Федерації проти України. Я категорично заперечую ці звинувачення. В ці дні в місті Черкасах не перебував.
Відповідь на клопотання підозрюваних у залі суду дає прокурор Вадим Коломієць.
Матеріали досудового розслідування включають вісім томів. Надати копії всіх матеріалів ми у нас, ну, не то, що немає можливості, кодексом не передбачено, ми надаємо вам необхідний час для ознайомлення. Вам такий час був наданий. Щодо клопотання Роєнка Віктора Григоровича, щодо він просить там врахувати щось, ну, я не заперечую.
Після повернення з нарадчої кімнати суддя Юлія Михальченко виносить ухвалу. Всі клопотання підозрюваних відхиляє. Частково задовольняє лише прохання Миколи Гуріненка у наданні йому доступу для ознайомлення із матеріалами справи. Клопотання прокурора про продовження нічного домашнього задовольняє. Його отримують троє підозрюваних. У четвертого, Юрія Данилова, особисте зобов'язання через стан здоров'я.
Строк дії обов'язків відносно обвинувачених Малого, Роєнка та Гуріненка упродовж двох місяців, тобто до четвертого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року включно. Ухвала апеляційному оскарженню не підлягає.
Від коментарів Суспільному всі підозрювані відмовилися. Розгляд справи по суті, за словами судді, розпочнуть п'ятнадцятого вересня. Марія Гаврилян, Анастасія Кашоїд, Максим Шевченко. Суспільне новини Черкаси.